В інжекторних автомобілях з інжекторною системою живлення бензонасос знаходиться в бензобакі. Є захисна кришка, відкриваємо її. І от сам паливний насос внутрі паленого бака є трубопроводи і є електричний роз'єм. Далі від паливного насосу. По трубопроводу йде в регулятор тиску, подається на паливну рампу. Далі є в паливній рампі отвір, який з'єднується з трубопроводом. Лишнє паливо стравлює обратно в паливний бак. Також з паливної рампи виходять форсунки на всі 4 циліндра. Далі ми бачимо впускний. Колектор, дроссельна трос газа з керуванням, сама дросельна заслінка, далі регулятор холостого ходу. Далі у нас є датчик масового розходу воздуха по гофрі на. Повітряний фільтр. Перевіряємо на герметичність паливний насос. Його можна перевірити, чи нема підтікань на трубопроводах. Перевіряємо на герметичність всі з'єднання, щоб не було підтікань. Де є паливо? Підтікання виявлено. Система живлення бензина в технічно справному стані. Двигун 1,8 см3 кубічних. Бензиновий карбюраторний з автомобіля Audi. Щоб добратися до карбюратора, знімаємо корпус повітряного фільтра. Цим гвинтом ми регулюємо холодний запуск двигуна, а цим гвинтом ми регулюємо холостий хід двигуна, повертаючи вліво-вправо. Перевірка у відпрацьованих газів СО за допомогою приладу інфакар. Під'єднуємо провода з імпульсними датчиками до двигуна автомобіля, а датчик виміру СО2 в вихлопну трубу автомобіля. Проводимо заміри, коли двигун працює на газовому паливі метан. Для порівняння проводимо заміри, коли двигун працює на бензині. Для заміни повітряного фільтру нам потрібно зняти скоби, відщолкнути їх. Піднімаємо кришку корпусу повітряного фільтра і витягуємо повітряний фільтр. Потім нам потрібно відкрутити кріплення нижньої частини корпусу. ключом на 10. і витягнути нижню частину самого корпусу для видалення піска. Після видалення нам потрібно його встановити на місце. і прикрутити гвинт. Закручуємо гвинт тут гайку і затягуємо все ключом. Далі беремо новий фільтр, вставляємо його в посадочне місце своє і накриваємо верхньою частиною і защопкуємо. Це фільтр поміняний. Повітряний фільтр рекомендується міняти кожні 30 тисяч кілометрів, але можна і раніше. Відкрити резервну кришку, балона. Ось вот наш мультиклапан повністю в зборі. Датчик показує рівень палива газу. От кран для екстреного перекриття подачі газу в паливну систему. Що стосується підкапотного пространства, у нас є редуктор. В редукторі є фільтр грубої очистки, далі йде по трубопроводу газ поступає через фільтр тонкої очистки. І через... далі по трубопроводу йде до датчик МАП-сенсора. І далі через трубопровод йде до палених форсунок ГБО з рампою. І далі з форсунок виходить через шланги в пускний колектор біля палених форсунок бензинових. А також є блок керування системою ГБО і роз'єм для комп'ютерної діагностики самої системи і налаштування. Для самої перевірки на герметичність нам потрібна кисточка і мильний раствор. І всі з'єднання ми промазуємо мильним раствором. Якщо у нас будуть йти пузирі, то там система не є герметична. Розгерметизація газобалонного обладнання заборонено в дальнійшій експлуатації ми бачимо, що позирків немає ніде. То есть мультиклапан. Герметичний. Також нам потрібно перевірити на герметичність всі з'єднання в підкапотному просторі. Так само беремо кісточку з мильним отвором і промазуємо всі стики, де можуть бути у нас підтікання. І дивимося, чи немає пузирків воздуху. Також все гаразд. До редуктора. До входу редуктор від балона газового. Немає. І на виход промазуємо також. Дивимось. Немає. Ну і промажемо під фільтром грубої очистки. І подивимось немає там також немає Тобто, можна зробити висновок що система ГБО на автомобілі герметична і відповідає всім технічним нормам для комп'ютерного налаштування системи ГБО один кінець під'єднуємо до діагностичного роз'єма а другий до комп'ютера і запускаємо програму для діагностики. Очікуємо з'єднання між блоком керування ГБО та комп'ютером. Якщо програма Рекомендую обновити та потрібно виконати для більш досконалих налаштувань. Спершу ми дивимося на помилки, які записані в електронному блокі керування ГБО. Далі ми повинні стерти всі помилки і дивитися, чи не з'являється більш нових. Якщо ні, переходимо до налаштування. Спочатку ми перевіряємо як працює на холостому ходу двигун на бензині. Як рівномірно працює бензиновий приск. Допустиме відхилення вприску паливних у бензинових форсунок повинно бути 0,2 мілісекунди. Якщо розбіжність більша, то це виявляється несправністю бензинових форсунок, або зонд. Ще може бути несправний датчик витрати повітря. Запаминаємо середнє значення паливних форсунок і вмикаємо газ. Слухаємо, щоб двигун перейшов на газ і даємо йому вирівнятися по роботі. І дивимося, як змінився час вприску бензинових форсунок. Якщо час форсунок бензинових зменшився, то суміш дуже багата, то множник потрібно опускати. Якщо збільшилося, то суміш бідна і множник потрібно піднімати. Переходимо до настройки множника. Переходимо в пункт автокалібровка і проводимо автоматичну настройку холостого хода. Но після автокалібровки все рівно потрібно коригувати вручну і вона буде завжди більш точнішою. Холостий хід виставляється на нерухомому автомобілі, а для комфортної і економічної їзди потрібно налаштовувати систему при русі автомобіля. Потрібно провести механічне регулювання газових форсунок. Нам потрібен буде шестигранник 4 мм, також потрібно джерело живлення на 12 вольт. Під'єднуємо його до катушки форсунки. Вмикаємо джерело живлення і чуємо як починає працювати форсунка. І цей зазор від посадочного місця до максимального відкриття форсунки повинен бути на даній форсунці 0,45 мм. Для цього ми беремо індикатор часового типу, в даному випадку ІЧ-10, як ним користуватися. Шток форсунки знаходиться в якомусь такому положенні. Коли вона відкривається, шток видвігається вниз, а потім знову вверх піднімається. А ці клацання це в нас є відкриття і закриття форсунки. Закручуємо індикатор паливну рампу з форсункою. Вмикаємо джерело дживлення і бачимо, що форсунка починає працювати. Для більшої зручності виставляємо індикатор на позначку 0. Вмикаємо джерело живлення і дивимося наскільки форсунка наша відкривається. Індикатор показує 65. А так як він вимірює залишки до 100, то зазор получається 35. Тому нам потрібно відрегулювати на 0.45. А нам потрібно щоб було 0.45. То нам потрібно відкрутити на пів оберта регулювальний винт. І тепер показує 55, а залишок до 100 получається 45. Виходить, що ми відрегулювали форсунку. І так потрібно всі 4 форсунки регулювати.